Я дізла не.
Починаємо.
М. Так, напишу в канал, що ми в ефірі.
Та, ми в ефірі. Слава Ісусу Христу. Вчора всі дружно посвятили Баську. Молодці!
Секунду, секунду. Я ще не написав канал, то що нічого не рахується, що ти говориш.
Давай, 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 пиши. Е, що, товариство, вітаємо фанатів е, такої команди, як Львівські Карпати, з поверненням в У П Л. Здобули, змогли. Е, критикували, докритикувалися.
Що ви ще хочете від тих Карпатів?
Що, як справи?
На.
Та маємо праздник.
Нині говоримо весь випуск про Карпати і там в кінці п'ять минут даємо на розіграш машини. <laughs> Е, гостя наша, представся.
Hello.
М- ліпше ти, ніж ми.
Сто відсотків. Е, мене звати Настя, я засновниця благодійного фонду дев'ятнадцять дев'яносто один. Ми вже з вами бачились на минулому розіграші. Тоді серденько теліпало з цього разу. Е, як це думаєте, знову ставка триста тридцять три гривні?
Е, цього разу будете ліпатися серденько там внизу.
<laughs>
Бо та якби ну ставки трошки підросли, того разу на розіграш машина чуть-чуть дорогша, ніж попередня.
Чуть-чуть.
Але, але, але то не відміняє того факту, що всі люди, які віддають свої автомобілі під розіграші, святі чоловіки і жінки.
Угу.
Та, що, що взагалі відбувається? У нас е, перша приватна мемарня, фонд дев'ятнадцять дев'яносто один, е, телеграм-канал «Останній капіталіст» і Галь Левін, і ще низка інших груп. Я, може, не всіх згадаю, тому не буду нікого згадувати. Е, ми збирали шість мільйонів гривень на довгі дрони для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Це, грубо кажучи, дрони камікадзе, але які летять далі і, і їбашать сильніше. От, збір ми закрили досить швидко, там в районі десяти днів. І під цей збір ми розігрували міні-купер електричний, який нам подарував пан Володимир. Пан Володимир має, скажімо так, власний магазин, власну фірму, яка займається продажем електромобілів. І якби ми йому висловлюємо велику безмежну подяку і просимо Божого благословення для нього і його родини за те, що він дав нам такий автомобіль на розіграш, і завдяки ньому ми швидко зібрали суму. І нині, нині ми будемо визначати переможця. Бо всього за триста гривень донату ви можете стати власником цього автомобіля. От і все. От така от наразі ситуація.
Так, але дивися, ну тобто е, учасники вже визначені і зараз вже доєднатися до того розіграшу неможливо. Е, ку ар-кодик в куточку, який ви бачите, це на наш поточний збір, він на дрони для е, групи розвідки, скажімо так, і на EcoFlow.
Да, до речі.
Е, тому можете долучитися до цього збору, і на цьому зборі буде розігруватися PlayStation.
Чотири.
Е, ну, один PlayStation е, номер четвертого покоління.
PlayStation чотири, так?
Ген чотири, скажімо так. О, там два джойстика будуть і е, добра, добра людина, яка віддала PlayStation, ще обіцяла там якихось ігор насипати.
Диски з іграми ще будуть.
Так що, ну, е, скільки там, від двохсот гривень можна буде е, взяти участь в розіграші приставки. Так що, хто не вспів задонатити на машину, ну то можете виграти собі іншу електричну за бабки. Скажем так, Вово.
Да, тут в коментарях питають, чи це був найкрупніший збір. Так, то був найбільший збір, в якому ми брали участь активно. Ну, тобто, ми, типу, ну, були частиною того збору, тому да, можна вважати, що це найбільший наш збір, бо наша аудиторія там вклала великі гроші в цей збір. Ми не знаємо точно, але там всі приблизно, я думаю, порівну долучалися підписники. Так що да, це наразі, ну, позначка рекордна. Але, знаєте, ще все попереду, да.
Минулий теж так був. Ми ростемо з кожним збором, додаємо по мільйону. Ще чуть-чуть. Треба скоро десяточку закривати.
Так, е, що, давайте, що ми, що, і, ми так минулого разу довго говорили, такий довгий стрім був, що зараз будемо побалакати? Побалакаємо про що? Чи вже розігрувати будемо?
Вже?
Та, давай, може, трошки почекаємо, нехай ще е, людей додасться.
Страшно.
Зараз наразі нас так якби двісті... сто дев'яносто вісім, о ні, двісті сімнадцять вже, бачиш, оновилося. Е, хай може тако трошки до двісті п'ятдесят хоча б набереться онлайну і приступимо до того.
Так.
Е, я просто хочу максимально е, відтермінувати той момент, тому що то в мене зараз долоньки почнуть потіти, я буду нервувався. Тако, знаєте, трошки, е, не знаю, щось можете поки що писати в коментарях.
Ну, минула машина пішла е, хлопцеві, який задонатив триста тридцять три гривні.
Так.
Тому, бачите, виграти може насправді кожен. Е, великі донати вам дають більше шансів, але не гарантують перемоги.
Це при... До речі, цікаво, а ми зараз це не можемо глянути, вже глянемо, коли відкриємо.
Так.
Минулого разу найбільший донат це був сто тисяч гривень, це просто космос, це супер багато в рамках одного збору.
Да.
Цікаво, хто зараз топ-донатор, бо я так по банці не дуже пригадую, щоб такі великі суми переглядали, було супер багато донатів невеличких, що насправді дуже класно, дуже класно має кореляцію, бо ми цей збір закрили швидше, ніж попередній, при тому, що сума на мільйон більша, а якби кооперація і команда та сама, так що результат реально дуже крутий вийшов.
Да, да.
Тому можна тільки похвалити людей, які донатять на збори, бо ну, ви молодці, ви бачите от зараз безпосередньо, ви бачите наслідки своїх донатів. Чітко, там, попередній був менший, ніж цей, але цей закрився швидше, бо суто завдяки вам.
Тут питають, чи якщо зі Львова буде авто, то це з двома заправками до Києва буде їхати. Не знаю, який там запас ходу, не пригадую, але там, по-моєму, не, Не вистачить двох заправок до Києва.
Е, то, наскільки я розумію, то є машина така чисто по місту.
Як ви їдете це за...
Собі з роботи на роботу і десь до, до магазину на десь в п'ятницю на закупки на тиждень. Отако. Е, <laughs> питають, де Фарід. Ну, дивіться, я думаю, що вже можна той анонс зробити. Стрім з Фарідом буде в...
Не буде. Ха!
Е, а?
Бо ми з Фарідом не дружимо більше.
Е, та, е, стрім з Фарідом мав би бути в четвер, якщо все буде добре, то він буде у Фаріда на каналі.
Да.
Е, знов, певно, якісь ножі будемо розігрувати, бо...
Ні, я вже маю на розіграш там один прикол, тобі потім розкажу.
А, ну добре, добре. Ну, бачите, я навіть сам не знаю, то для мене теж буде новиною. Е, так, е, то вже не актуально.
Дивіться, кажуть, нам тут підказують е, з-за куліс, що двісті сорок кілометрів запас ходу.
О,
О, круто.
Ну, як, якщо будете, якщо знаєте, як,
о, о. Ну, то, скажімо тако, знаєш, на, на вихідні до Тернополя і назад на каву можна скочити.
да, якщо будете їхати, знайдете якийсь коротший альтернативний маршрут до Києва, то може і, і справитися.
Але електрокар — це дуже прикол. Ми от ці... Мені доводилося за ними трошки поїздити на зйомках минулого розіграшу і цього. І суперприємно на тих машинках їздити, так що непогана історія. І трошки на правах е, реклами ще раз згадаємо про Володю, який задонатив нам на цю тачку. В них є своя така, як це, магазин електрокарів, який вони приганяють, називається Розетка, <laughs> Розетка електричок.
Розетка така, називається.
Називається Faraday Auto. Заходьте, дивіться, якщо вам сьогодні не повезе виграти, а повезе тільки одній людинці, то там є дуже багато тачок. Підбирати собі щось прикольне.
Дивіться, зараз ми прямо от в ці секунди е- залишаємо посилання на телеграм-канал в нашому телеграм-каналі на людей,
Угу.
Такий.
які нам дали е- цей автомобіль.
Так, тут хтось питає, Баварія чи Реал. Давайте я відповім на то питання. Е, Карпати, Львів.
Карпати Львів.
Е, за Баварію я не можу бути, тому що, ну, якби, хто не знає, то я не старий, но бувший латераль Борусії Дортмунд, ну, е, то Баварія вже мимо. А Реал мені просто не подобається як концепція. Е, в футбол мають грати люди, а не кошельки. Отако я вам скажу.
Ні, хочете, хочете експертну думку? То такого, то Реал відскочив, насправді, від Манчестер Сіті. Манчестер Сіті по ігрі заслужили на е, цей, заслужили на вихід. Холланд, ну, до сраки такий футболіст, я думаю, що переоцінений гравець абсолютно. Він е, всі топ-матчі його не видно. Він може забивати якимось там сраним аутсайдером е, А П Л чи якогось там чемпіоншипу. Но Реал не заслужив. Но то, що там Лунін, воно якби, ну, все-таки не дає нам повністю бути проти Реала, бо там якби наш воротар, треба трошки підтримати Луніна, бо, скажімо так, українець. От. Але по грі Реал хуйня. Отако. Ну, Барселона ще гірше.
Так, е, що, товариство, ми вже маємо більше ніж двісті п'ятдесят глядачів, тому я думаю, що будемо потрошки переходити до Е, того моменту, який є дуже хвилюючий і тривожний для нас в першу чергу.
Вибач, щоб розставити зразу.
Е, та, тако, включаємо ТОВО і включаємо ТОВО і включаємо ТОВО. Значить, е, розігруємо серед кратних поповнень.
Угу.
У нас наразі шість тисяч, ой, шість мільйонів і тридцять шість тисяч <laughs> зібрано. Ой, шість тисяч. Жах.
Так, е, значить, за весь час
Стоп, а видно екран на стрімі, да?
видно, видно. Ну, можеш відкрити на телефоні, подивитися ще раз.
Зараз в мене щось.
Значить, кратні триста гривнів пишемо. Е, кількість переможців один.
Я вам розказувала прикол, як я випадково вибрала не серед кратних донатів, а розіграш всіх поповнень, і там, де треба було вписати е, кількість поповнень, е, типу суму цю, да, сто, то насправді я вибрала кількість переможців, і сто людям прийшла е, це сповіщення, що вони виграли.
Ти вписала кількість переможців.
сто людей машину виграли.
Прикинь, це було б дуже жорстко.
Е, ну, тут так не буде.
Ні, ні, ми все перевірили.
Отже, е, зараз нам покаже учасників.
Ще раз все перевіримо, та ще раз все перевіримо.
Ну, за весь час триста гривнів, один переможець.
триста один.
Е, кратні поповнення. Все, наразі все вірно. Е, чекаємо, поки сформує список. Я так думаю, що то буде трошки тако довго, е, бо донатів було багато.
Десь до завтра буде, напевно, сформувати.
Е, до речі, нам зараз, по ідеї, має показати кількість всіх донатів.
І ще дуже за каналу з нами е, на...
Як мама Тереза, Діва Марія.
Та, і, і, і разом з ними є пан Едгар, якого ми командою фонду просто обожнюємо. Це служба,
То то є письменник такий Едгар Аллан По, що?
це той, що служба турботи Монобанк, які нам дуже допомагають завжди в всіх наших розіграшах, який нам, надіюсь, допоможе. Ух ти, гляньте!
Щось не бачу, не бачу щось там, які там.
Отже, дивимось. Е, значить, всього є шість тисяч чотириста сорок п'ять учасників.
Щось зір в мене такий собі.
Е, кількість транзакцій
Видно?
Да.
десять тисяч дев'яносто. Е, шансів у сумі є шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Е, п'ять мільйонів двісті сорок шість тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень п'ятдесят чотири копійки беруть участь в розіграші.
Ага, тобто бачиш, дивися, майже мільйон, ну, трошки менше мільйона було донатів менше, як триста гривень.
І,
Уявіть собі, яка то сила.
е, та, ну от знову ж таки, пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Та ви з-,
І пам'ятайте, то кожен раз, коли ви будете, є такі люди погані. Я сьогодні не буду їх поганими словами називати, бо, ну, день хороший. Є такі люди, які постійно пишуть, а на що ви щось розіграєте, тому що збори перетворюються на клоунаду. От самі подивіться, з шести мільйонів п'ять з копійками гроші це були залучені там завдяки в більшості автомобілю, тому що ми розіграли автомобіль і він залучив п'ять мільйонів з копійками там гривень.
п'ять двісті. Угу. І насправді тут дуже видно.
Тому люди розігрують щось, якби спробуй. Ні, ви можете, якщо ви закриєте такий самий збір на шість мільйонів, Е, без розіграшу, то я вибачусь перед вами і, і все.
За такий самий час, не розігруючи нічого.
Ну, більше нічого не буду робити.
І то насправді видно по, по кратних донатах.
Але ви так не зробите.
Типу дуже багато є кратно саме триста.
Так, так, так.
Воно дуже прикольно.
Ну і бачимо, є найбільший донат вісімдесят тисяч гривень хтось скинув, пані.
Але це, я так розумію, не зараз, бачу, бо там пише період.
Ну, ні, це, це кількість шансів, та, але період це з шістнадцятого по двадцяте, тобто вона, та, де, декілька разів людина задонатила.
Та, до речі, цікаво, це нова, нова фішка. Це означає, що, що не один день. Прикольно.
Е, потім є от п'ятдесят дві п'ятсот.
Вам не здається, що Андрій Садовий?
Е, можливо, можливо.
Андрій Садовий, е, ну, я думаю, що вам не треба до машини, ви нам просто ще раз повернете.
Е, та, ну і от бачите, типу там п'ятнадцять, шістнадцять, дванадцять, ну
Давайте вже то обговоримо, типу, ну.
Але насправді багато великих донатів.
супер, загалом супер. Дуже багато, дуже багато, дуже багато.
Круто.
Е, сто двадцять дев'ять сторінок е, з донатами.
Давайте тако до п'ятдесятої полистаємо.
<laughs> Тоді розіграю.
Почнемо розігрувати, так?
Е, та, давайте, напевно, будемо приступати, бо нам ще треба буде вийти на зв'язок з людиною,
А, да, до речі.
Ще там потрендимо.
яка, ну, щоб, щоб прям, типу, подзвонити і так далі. Отже, е,
Зразу страшно стає.
Все, давайте, затамували подих, затамували подих.
ну що, поїхали, перемішати і розіграти.
Давайте.
У мене долоньки потіють. Я дуже переживаю.
О, Господи святий, Господи поможи, Господи поможи. Який, який донат?
Отже, е,
Ростислав, тисяча двісті гривень.
тисяча двісті гривень від пана Ростислава Б.
Ростислав Б. Е, ну, зараз ми спробуємо отримати його.
Так, отже, поки що, поки що ми це приберемо.
Да, але можеш да, закрити, щоб не було контактів людини.
Але можемо відкрити паралельно.
Е, та, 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 я, е, ми, ми відкриємо, ми собі відкриємо, але люди...
Все, вже є дані, переможець або дивиться ефір, або... Так, чого це кожен раз так страшно?
Е, дзвони.
Так, дзвони, ми мовчимо. Ми мовчимо, але попередь, що людина в ефірі.
Е, Так, е, я минулого разу чуть не показала номер телефону, вже цей раз я пам'ятаю про це.
<laughs>
Е, А прізвище теж не можна говорити? Чекайте, я
Е,
Ні, ні.
мушу заскрінити.
давай ні, давай, давай достатньо буде імені.
І прописки.
Чекайте, бо я навіть номер не можу переписати, я вже так хвилююся.
Андрій Садовий не цього разу.
Та, та, е, поки що будете на роботу їздити трамваєм.
<laughs>
На ровері.
Е, мені, до речі, цікаво, чи в Андрія Івановича є леокарт і чи він ним користується.
Зайцем їздить.
Так, помагай мені, я не бачу, що я маю клікати. Так, секунду.
Е,
Все, ні, ще одна цифра. Добре.
перевір, добре, ще раз.
Давай, передивися зі мною.
Е, так, так, е, так.
Є.
Дивіться, зараз пан Ростислав отримує машину за тисячу двісті гривень.
Це капець.
Да.
Все? Він, ти перевірив?
Ну, та та якби та.
Ну спитай, чи ви Ростислав. <laughs>
І він такий, а що я? Так ви виграли машину. Я, я хто хочеш.
Добре, все, давай дзвони.
Та дзвоню, дзвоню.
Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Е, це пан Ростислав.
Так.
Е, я вам телефоную, мене звати Настя. Е, я засновниця благодійного фонду дев'ятнадцять дев'яносто один. І телефоную зараз вам тут з прямого ефіру стріму на каналі Першої приватної мемарні. Чи дивитесь ви його?
Е, ні, зараз не дивлюся. Пізніше хіба гляну.
Добре, а чи підписані ви на канал? Чи знаєте, можливо...
Звісно, так.
Та, і розкажіть, чи ви знаєте, з якою метою я вам дзвоню?
Ні.
<laughs> Добре, в нас нещодавно був збір на довгі дрони для сорок п'ятої артилерійської. Чи пам'ятаєте ви, чи брали в ньому участь?
Так, брав.
От, пам'ятаєте, що ми розігрували?
Не дуже.
<laughs> Ми розігрували на ньому е, машину, це Міні Купер ес і, якщо не помиляюся. Його модель, і я хочу вас привітати, бо ви його виграли.
Ого.
Вашим донатом вас обрано переможцем цього збору. Е, так що тачка ваша.
<laughs> Прикол.
Е, Очікувано чи не дуже? Розкажіть, як враження.
Е, ні, не очікувано, просто я, здається, небагато задонатив, там суто для галочки.
Ну, донат тисяча двісті гривень, і його вистачило цих чотири шанси, щоб виграти тачку. Так що ми вас вітаємо. Найближчим часом з вами зв'яжемося щодо передачі. Я думаю, це десь буде, скоріш всього, на вихідних. А, з якого ви міста, розкажіть?
Е, Львів, Львівська область.
О, ну то Львівська область, супер. Тоді побачимося з вами, щоб передати вам машинку, оформити всі документи. Е, ще раз вітаємо вас, дякуємо, що донатите на Збройні Сили, то дуже цінно.
Дякую вам.
<laughs> До побачення на зв'язочку.
До побачення.
Все?
Мені здається, він не до кінця повірив, він подумав, що це якийсь прикол.
<laughs> Каже, прикол.
<laughs>
Е, ні, та насправді я думаю, що плюс-мінус там десь в кожного з нас би була така реакція. Е, отож, ну що, друзі, це відбулося. Машина отримала свого нового власника. Е, хто дуже мріяв виграти і не виграв, ну не розстроюйтеся. Е, зборів ще буде багато, розіграшів ще буде теж багато. І, ну, я вам так спойлерну дуже легенько, але це не останній автомобіль, який в нас буде на розіграшах. Е, тому слідкуйте. Зараз ви можете задонатити на дрони для розвідки і на EcoFlow, і за донат від двохсот гривень там можна виграти приставку. Е, PlayStation чотири. То, звичайно, не машина, але ну теж якась електрична приблуда, там можна та- теж трошки поїздити.
Тоже поїздити можна.
Е, я думаю, що на тому будемо завершувати, бо то треба стрес зняти. Я, блядь, дуже розпереживався насправді. Я уявляю, як цей зараз переможець Ну, то уявіть собі, от ти, ти, ти кинула трубку, і він такий сидить.
Блядь, де мене наїбало? Прикол.
Прикол.
Прикол, так от так до вечора.
Е, та, це дуже класно, насправді. Минулого разу, до речі, цей е, переможець Володимир, е, ми кілька днів займалися організацією, типу, там ж теж якби ця передача, треба знайти фотографа, е, щоб машинка була на місці, щоб всі приїхали, щоб ми гарно відзняли світ, звіт, що це не розводи, що ми справді передаємо машину. А то пан Володимир е, хвилювався і мені наступного дня дзвонив: Анастасія, чи це силі, <laughs> чи ви не передумали? Я кажу, та ні, не передумали, все гаразд, просто
Ні-ні, тримайте ваші триста тридцять три гривні, типу, та.
назад. Ми так, ми лишаємо тачку.
І їдьте додому, на чому приїхали.
Так що, Ростислав, ми на зв'язку будемо, підготуємося, думаю, що на вихідних вже передамо.
Так, все нормально.
Нам, до речі, на нашому, у нас теж фонду є телеграм-канал, дуже малесенький, але є. І нам хтось писав вже в коментарях, під, коли ми написали, що збір завершено, і що це був розвод, типу, що розіграшу нема.
Та, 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 та.
Ми такі, окей.
Да, як- якщо у вас є машина, е, і ви хочете її віддати на розіграш, то зв'язуйтесь з нами або з фондом, і ми якби щось придумаємо, якщо ви готові пожертвувати машину.
Е, та.
Угу.
Да.
Так. Е, та що, на тій прекрасній ноті е, будемо, певно, що з вами прощатися. І.
Та що, Кубок Львову?
Кубок Львову, та. Е, дякуємо, що донатите, дякуємо, що ви просто є. І побачимося.
Все, давайте.
Гарного дня.